Червоний тюльпан, головоломка, естер, гортензія – кожен зі 100 сортів фіалок, що представлені на виставці, має свою романтичну назву. Тетяна Драненко дає рекомендації, як доглядати за рослинами, а також консультує щодо препаратів для боротьби зі шкідниками і квітковими хворобами. Різнокольорове розмаїття за задумом організаторів виставки повинно подарувати відвідувачам позитивний настрій. І дійсно, містяни, які прийшли подивитись на квітковий вернісаж, із задоволенням ділились своїми враженнями.
Колір, насиченість.
Ви знаєтесь на сортах фіалок?
Ні, візуально подобається.
Дуже гарні, ми задоволені цією виставкою, тим більше, що ми переселенці приїхали і наші всі квіти загинули. Для нас вони <laughs> помилуватися ми прийшли з подругою. Ну, можливо, виберемо. Ми з Оріхова приїхали, так. У мене було, мабуть, вазонів 20 квітів, ну всі вони загинули там, доглядати нікому було.
В якому стані ваша домівка?
Розбита.
А я більш таки люблю махрові, повні і крупні вони, щоб видно їх було хорошо. Гарні, тут усі гарні, да. Да. Ми учились разом. В Оріхові ми. Да, зараз тут мешкаємо.
Вирощуванням квітів і, зокрема, фіалок, Тетяна Драненко захопилась ще з дитинства. Згодом хобі переросло у підприємництво, а з початком повномасштабної війни стало в її родині важливою частиною волонтерської діяльності. Саме фіалки згуртували на допомогу армії, каже подружжя.
Ми відремонтували підвал, та там я вирощую свої квіти. Там стоять стілажі з лампами і там зростають вони. Коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то ми з родиною переїхали до квітів і жили разом з ними. Купують ті, котрі подобаються. Хто полюбляє рожевий, хто синій, хто червоний.
І десь, мабуть, з травня дружина почала робити різні там лотереї, аукціони для того, щоб зібрати знов таки донати. Вона там дарувала і фіалки, якісь там маленькі оці листочки фіалок, якісь там супутні товари якісь. Тобто люди донатили, вона розігрувала і потім відправляла.
Відвідувачам запропонували задонатити військовим безпосередньо на виставці в оформлені під арт-об'єкти снаряди. Необхідні бійцям речі друзі закуповують самі та передають на фронт 47-й окремій механізованій бригаді, яка воює на Запорізькому напрямку.
Спальники, медицина, аптечки, ремонт бойової машини САУ. Зараз от ми робимо там ремонт їх бусика, у них є бусик, якого звуть Тузік. Потім їжа, ну майже все, що потребують військові, ми все робили.
Від берців, трусів, носків до спальників, їжі, медицини.
Виставка фіалок – це ще й можливість побачитися зі своїми однодумцями із Запорізького клубу квіткарів і обмінятися досвідом та гарними ідеями, розповіла Тетяна. Тож краса, яку вона створює власноруч, якщо не врятує весь світ, то перемогу України наблизить обов'язково, переконана жінка. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.